До кінця не усвідомлюючи, що є біси і чому саме таким чином вони впливають на людину, Господь попускає, щоб страждав хтось один, а всі інші побачимо і згодні навіть Бога вигнати з свого життя, аби залишитися з цими.
То ми жалкуємо.
Іноді ми дійсно лякаємо інших людей. Не бійтеся цього. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогоднішнє Євангеліє ми чули не одного разу. Чули багато раз і розмірковували над тим, як біси в житті людей творять скруту, творять те, що людина якби втрачає подобу Божу. Людина якби перестає бути людиною в звичному для нас сенсі, коли ми звикли, що людина розмовляє, що людина одягається в певний одяг, вступає в певні суспільні відносини один з іншими людьми. І коли ми спокійні, і коли ми можемо очікувати від людини, що вона дійсно буде людиною розумною. До кінця не усвідомлюючи, що є біси і чому саме таким чином вони впливають на людину, людина намагається виправдати їхнє існування, хто природою, яка змінює людський мозок, хто якоюсь психічною хворобою, яка має якісь давні в історії цієї конкретної людини, якісь події, які спонукали її змінити свою поведінку, свою свідомість. Але досвід каже нам, що не все можна пояснити ані психологією, ані якимось медичними поясненнями, що дійсно є ті духи, які людину спонукають саме до такої поведінки. І ті гріхи, які є в цієї людини, або, як ми неодноразово з вами казали, що в самого суспільства, і коли Господь попускає, щоб страждав хтось один, а всі інші побачили, до яких наслідків це все може призвести. Тому що якщо попустити всім страждати, то не буде жодного каяття, не буде жодного зцілення. Людина не буде вважати, що це є нормою, саме така поведінка, і коли більшість таке творить, люди вважають це за нормою.
Але сьогодні мені б хотілося звернути увагу на інше. Хотілося б подивитися на те, що коли людина прийшла до тями, коли Господь вигнав цих бісів, їх було дуже багато, цілий легіон, коли людина вже була одягнена, коли людина вже розмовляла складно і розмовляла так, що можна було зрозуміти, про що вона каже. Коли вона повернулася до свого такого природнього стану, саме цей стан і злякав тих, хто прийшов подивитися на те, що сталося. Нам це може здаватися дивним. Як так? Навпаки, ви мали б боятися того, що людина кричала, що бігала голою, що жила не в домівці, а жила в якихось склепах. Чому ж ви, люди, боїтеся тоді, коли Господь приводить до норми людину? І оце якраз привід замислитися, тому що ті дії, які були після цього, а саме коли мешканці цієї землі вийшли і почали фактично казати: Господи, відійди від нас, відійди з нашої землі, тому що ми звикли жити інакше. Оце якраз і є для нас дуже великий знак. Знак про те, що попри всі норми, які стають нормами, на жаль, в нашому житті, коли гріх стає звичним, коли ми звикли казати: дивіться, ну всі ж живуть во гріхі, всі живуть так, як каже нам сучасне наше суспільство. Чому ж ви, християни, живете якимись давніми сказаннями? Чому для вас це важливо? І дійсно ми можемо побачити, що серед грішників грішник буде нормою, а свята людина, навіть не просто свята, а хоча б та людина, яка розкаялася, яка повернулася до, скажімо так, тих базових налаштувань, коли Господь повернув оцю людську подобу нам, кожному після каяття, саме це чомусь починає лякати інших людей. Чи ти з глузду з'їхав, чому ти почав ходити до церкви? Чи воно тобі потрібно це в твоєму житті? Чи нема на щось інше якийсь час витрачати? Це всі слова, які ми, на жаль, чуємо від наших ближніх. Чуємо від тих людей, які, фактично, кажучи це нам, кажуть щось подібне і нашому Господу, який спас їх від рабства гріха і смерті.
Вони, можливо, не рішаються сказати такі слова, що Христос, відійди від нас, ти нам не потрібен. Вони будуть це маскувати під якісь буденні справи, можливо, будуть маскувати це під якісь гасла для того, щоб сказати, що у нас теж є духовність, у нас є якісь такі, ми теж іноді щось робимо, але не так, як ви, не так, як оце все, тому що це, на жаль, в їхньому розумінні призведе до того, що вони будуть втрачати щось матеріальне. Але це матеріальне, як ми бачимо з цієї історії, на жаль, це свині. Це ті свині, які оточують нас і заради яких ми витрачаємо і час, і сили. А коли Господь ось так вчиняє в нашому житті, то ми жалкуємо і згодні навіть Бога вигнати з свого життя, аби залишитися з цими свинями. І нам іноді теж хочеться, коли ми прийшли до тями, коли ми, як, можливо, Господь не кожному, і слава Богу, не кожному попускає, як цьому чоловіку, але коли нас знову Господь привів до себе, коли ми знову вдягнені в одежу хрещення, коли ми зцілилися від гріховних якихось наших недоліків і недугів, нам хочеться сказати: Господи, а можна я піду за Тобою? І бажано швидше, і бажано не бачити оце все, що нас оточує, не бачити цих свиней, не бачити тих, хто їх пасе, не чути всього того, що відбувається навколо. Господи, можна скоріш до Тебе? Але чомусь Господь обертається і каже: ні, лишайся тут. Лишайся тут серед цих людей і розкажи, що зробив тобі Господь. Розкажи те, що зробив тобі Бог, тому що все, що сталося з цією людиною, не можна пояснити жодним чином, як співпадіння якихось обставин чи якихось дій, жодним чином не пов'язаних з тим, що Господь вмішався і Господь змінив життя цієї людини. І ось ми з вами лишаємося на своїх роботах, лишаємося в своїй країні, ми лишаємося в своєму часі, хоча іноді хотілося б нам перенестися думкою і жити якби в іншому якомусь світі. Господь залишає нас тут і каже: піди і розкажи, що зробив для тебе Бог. І ми приходимо і розказуємо, що зробив Ісус в нашому житті. Іноді несміливо, іноді мовчазно, іноді нам не вистачає своїх сил, але ми і є ті, хто є світло в цьому світі, хто є та сама сіль, яка осолює цей світ. Ми є ті, хто приносить комусь навіть якусь невдобство через те, що ну навіщо ці християни нагадують про норму. Іноді ми дійсно лякаємо інших людей. Не бійтеся цього. Норма, вона якраз бути святим. Норма, вона бути з Богом. Норма, вона це бути одягненим у ту доброчесність і розмовляти розумно, розмовляти з Господом. А Господь, навіть якщо нам і дуже-дуже хочеться швидше до Нього прийти, все робить своєчасно. Як Він не забував ту нещасну людину, як Він змінив її життя, так Він змінив і наше життя. І тому поки що в цьому світі ми будемо тими, хто буде нагадувати людям про те, що є Бог. Амінь.